Заплющіть очі. Займіть зручне для вас положення. Це може бути положення лежачи на спині, повністю випрямивши ноги та руки, розмістивши їх вздовж тулуба. Для комфорту ноги можна накрити легкою ковдрою. Або ж це може бути положення у позі напівлотоса, але з максимально рівною спиною, витягнувши її хребець за хребцем. Маківкою намагайтесь тягнутись догори, підборіддям до яремної ямки, а потилицею назад. Зосередьтесь спочатку на своєму диханні. Воно повинно бути повільним, спокійним та водночас глибоким. Це дасть вам можливість максимально широко розкрити грудну клітку, відчувши, що в дихання залучаються діафрагма та нижня пара ребер. Легені широко розкриваються під час вдиху, а з видохом ви випускаєте з них повітря до останнього мілілітра. Повільний вдих та повільний видих. Відчуйте вдячність за можливість почати новий день. Як крапля води складає море, як піщинка складає пустелю, ви теж являєтесь хоч і маленькою, проте важливою складовою цього прекрасного світу. Сьогодні ви маєте можливість бачити, слухати, відчувати, смакувати, дихати. Ви здатні сьогодні побачити блакить неба та осіннє жовто-гаряче листя чи чистоту білого снігу, почути пташиний спів чи шум дощу, посмакувати просту воду, глибоко вдихнути свіже повітря, обійняти своїх близьких.
Ці безсвідомі для вас дії дані вам і сьогодні, і вони вам забезпечують не тільки сьогоднішній день, а життя загалом. Подумайте про ці прості, неусвідомлені, але цінні дії та сприйміть їх з вдячністю. Подякуйте своєму відпочившому за ніч тілу. Воно, ваше тіло, дійсно особливе, єдине та унікальне у цілому світі. Воно гарне, незважаючи на ваші зморшки, бо ті нагадують про приємні моменти від посмішок. Воно прекрасне, незважаючи на розтяжки на грудях, стегнах та животі, бо ті нагадують вам про народження ваших любих дітей. Ваше тіло привабливе, незважаючи на шрами, бо ті нагадують вам про вашу мужність та внутрішню силу. Спробуйте сприйняти свої фізичні недоліки, бо саме вони є вашою унікальністю, яку хотів побачити в вас Творець. Будьте готовим, готовою прийняти все те, що новий день вам запропонує. Крокуйте в новий день з впевненістю. Він буде сповнений приємних, хороших подій, які ви сприйматимете як дар. Цей день відкриє для вас нові секрети буття та буде сповнений нових можливостей. Все, що буде з вами відбуватися сьогодні, буде для вашого блага. Сьогодні обирайте людей, які вас будуть надихати та наділяти позитивною енергетикою. Дозволяйте їм це робити.
Сьогодні ви будете проявляти та розвивати надалі свої найкращі якості. Створіть намір бути корисним, корисною для інших, для тих, хто потребує ваших знань, вмінь, навичок та вашого цінного досвіду. І хто буде вам за це вдячним. Цей день буде унікальним, бо він вже більше ніколи не повториться. А ви, як частинка Всесвіту, спробуйте наповнити його любов'ю. Будьте певні, що Всесвіт примножить та поверне вам цю любов. Сьогодні ви будете проживати день сконцентровано та свідомо на тих моментах, які вам приносять благо. Ваш зв'язок з Творцем та Всесвітом є дуже міцним. Відчуйте себе енергійним, енергійною, сповненим чи сповненою творчих ідей. Уявіть велику шафу з гарним одягом. Оберіть для себе той, що найкращий. Так само спробуйте сьогодні обирати для себе тільки позитивні думки. Спробуйте усвідомити, що саме ваші думки формують ваші емоції. Ви є творцем власних думок, емоцій, дій. Ними ви самі наповнюєте свій сьогоднішній день, який є вашим життям в мініатюрі. День за днем, знов і знов, обираючи думки, емоції та дії, ви створюєте власне життя. Маючи розуміння, що ви є творцем сьогоднішнього дня та свого життя, обирайте для себе щастя та земні блага. Ви на це заслуговуєте, бо ви унікальні. Повільно розплющуйте свої очі. Доброго ранку!